У червні тисяча триста сорок сьомого року із Криму в сторону Константинополя вирушили генуезькі торгові судна, повні товарів і біженців від місцевої епідемії, принесеної монголами зі Сходу. Цим шляхом у середньовічну Європу потрапила небачена раніше смертельна хвороба, яку ми звикли називати чума, а в середні віки її охрестили як Велика Смерть. Пандемія чуми тисяча триста сорок сьомого по тисяча триста п'ятдесят третій була найсмертоноснішою інфекційною катастрофою за всю історію людства і занурила середньовічні мегаполіси, містечка та села в реальність сучасних фантастичних фільмів про постапокаліпсис. В цьому ролику я розповім про те, як жило велике європейське місто, коли його охопила жорстока і спустошуюча хвороба, спираючись на свідчення середньовічних хроністів. Мене звати Стас Дем'янчук, не забудьте підписатись та поставити палець вгору. В січні тисяча триста сорок восьмого року у Флоренції, як і в інших куточках Європи, було добре відомо про жахаюче спустошення міста Константинополь невідомою пошестю, яку принесли генуезькі кораблі із Криму. Того злощасного літа тисяча триста сорок сьомого року апокаліптична хвороба, принесена торговими суднами, що прямували в Геную, лютувала на островах Сицилії, Сардинії та Корсиці, і врешті на початку осені дісталась Генуї. Взимку рух пошесті зупинився, а жителям італійських міст-держав залишалось тільки гадати, чи дійсно хвороба може спустошити майже все населення міста, чи це звичайні перебільшення і вигадки. Велике вимирання, як тоді охрестили цю нову невідому хворобу, було центральною темою під час різдвяного застілля у Флоренції, столиці Флорентійської республіки, одного з найбагатших середньовічних міст, економічного та культурного центру із населенням понад сто тисяч жителів. Обговорення цих чуток не оминуло різдвяного столу нашого головного героя, через збірний образ якого ми переживемо прихід пандемії чуми до одного з середньовічних мегаполісів. Це Джованні ді Камбіо, флорентійський купець, консул гільдії фарбувальників та торговців іноземним сукном. Власник двох компаній, має політичні амбіції і мріє бути обраним пріором до сеньорії, найвищого керуючого органу Флорентійській республіці. У нього широка мережа бізнес-зв'язків та друзі серед заможних купців і політиків. Джованні проживає у міській кам'яниці разом із дружиною Філіппою, дочками Беатріче, Лукрецією, Ізабелою, сином Матео та з десятком слуг. Більшість робочого часу Джованні ді Камбіо проводить у резиденції гільдії або в резиденції сеньорії, розкішному палаццо Веккіо. По середах він відвідує лазню із друзями та купцями, по суботах зі своєю сім'єю. В теплу пору року він часто із дружиною і дітьми гостює на віллі за містом у свого кращого друга, одного з восьми пріорів, тобто найвищих чиновників, П'єтро Аппіано.
На час святкування Різдва гільдії на тиждень пішли у відпустку, а після свят в кулуарах сеньорії Джованні слухав розмови інших консулів, які передавали вкрай тривожні чутки про події у світі. Подейкували, що десь в Анатолії з неба падали безліч великих чорних комах. Частина були живі, частина мертві. Вони нестерпно смерділи і отруювали там населення. І, ймовірно, і через те, що там жили мусульмани, і щоб врятуватись, їм потрібно було прийняти християнство. В сільській місцевості Греції померли абсолютно всі чоловіки, залишились лише небагато жінок. А хто вижив після першої хвилі Великої смерті, масово хворіли на гідрофобію, себто сказ, і теж помирали. В Аркадії трапилася і взагалі дивовижна подія, і жінки, і чоловіки, і всі живі тварини перетворились на мармурові статуї. Однак в сеньорії Флоренції вважали ці чутки скоріше перебільшенням, подібне говорять в часи будь-яких епідемій. Місто продовжувало жити своїм життям. В храмах ішла служба, ремісники працювали, нотаріуси вели документацію, купці торгували, однак з певною обережністю відносно товарів зі Сходу, в принципі, як зазвичай під час спалахів пошестей. Впродовж січня торговці привозили інформацію про поодинокі випадки якоїсь невідомої хвороби в околицях Пізи. Вони стверджували, що люди помирали за лічені дні, а то й години, а місцеві лікарі не знали, як з цим впоратись. Офіційних повідомлень від пізанських чиновників не надходило, жодних ознак епідемії в прибережному місті не було. Колеги-консули Джованні приймали інформацію про смерті як панічні чутки через епідемію на Заході і не більше. Однак серед жителів Флоренції поступово наростали хвилювання. Багато хто був невдоволений відсутністю протиепідемічних заходів. На засіданні гільдії купці жалілись Джованні, що майстри відмовляються ходити на роботу, а клієнти бояться, що в тканинах, привезених зі Сходу, криється хвороба. Під кінець січня тисяча триста сорок восьмого року Джованні разом із консулами гільдії зібрались у палаці сеньорії, де відбувалось велике засідання. Були присутні вісім пріорів на чолі з головою сеньорії, члени ради дванадцяти, члени ради шістнадцяти, консули гільдій, численні нотаріуси та комісія з уповноважених лікарів, серед яких був особистий лікар і друг родини Джованні Фолько. Для заспокоєння населення та попередження спалаху хвороби було прийнято рішення про перевірку прибулих товарів та торговців на наявність підозрілих симптомів у купців або гнилісного смороду серед продукції. Пріори від гільдії м'ясників та гільдії дубильників мали взяти під особистий контроль вивезення відходів з виробництва за межі міста, щоб уникнути накопиченню гнилісних відходів і смороду на вулицях, що є безпосередньою причиною хворобливих випарів. Члени Ради шістнадцяти були зобов'язані донести жителям Флоренції звернення від сеньорату, в якому уповноважені лікарі закликали тримати свої будинки та квартири в чистоті, а за викидання відходів на вулицю громадяни будуть зобов'язані платити підвищені штрафи.
Бруковані площі та вулиці місто зобов'язувалось прибирати щодня. Ґрунтові дороги в околицях на період відлиги потрібно було встилати соломою та дошками. Посилена охорона біля воріт заспокоїла жителів. Незадоволених не залишилось, однак кожен тримав всередині себе якусь напругу в очікуванні чогось. Страх розпалювало місцеве духовенство, яке на проповідях згадувало кару Господню, що впала на голови мусульман та суперників Флорентійської республіки генуезців, і невдовзі може покарати і жителів Флоренції. Джованні був людиною зайнятою і постійно з папкою паперів відвідував то річкові доки, то склади, то резиденцію гільдії, то міську сеньорію. Він залишався скептичним до чуток і церковних проповідей. Впродовж лютого місяця Джованні, здавалося, і взагалі забув про епідемію на заході. Разом із родиною на вихідні він вирушив за місто на віллу до П'єтро, де вони відпочивали у лазні, змагались у стрільбі з лука і грали в сніжки. Приємні розваги перервались негайним прибуттям кур'єра від сеньорії. У місті Піза лютує невідома пошесть. Щодня блискавично швидко гинуть десятки людей. Джованні та П'єтро прибули на центральну площу, де перед воротами сеньорії зібрались чиновники, які щинили галас. Джованні побачив у натовпі лікаря Фолько. Лікар відвів Джованні в сторону і повідомив, що листується із колегами з Пізи. Пізанські лікарі ніколи не бачили подібної хвороби. Люди заражаються і гинуть за лічені дні. Дуже багато лікарів та сестер, які доглядали хворих у лікарнях Пізи, при смерті або вже померли. Найкращий спосіб вберегтись – це втікати з міста. З Пізи виїхало багато вельмож, ремісників і навіть лікарів. На засіданні сеньорії прийняли рішення відрізати річкову торгівлю з Пізою і не пускати до Флоренції незнайомців. Після ради Джованні рушив до свого будинку, де наказав дружині, дітям та частині слуг забрати речі та відправлятись на північ у маєток родичів в сільській місцевості. Сам Джованні, як доброчесний чиновник, залишиться і буде вести справи. І вісті, що вже як тиждень приходили з Пізи, були похмурі. Подейкували, що за добу там гинуло до п'ятисот людей. Вулиці були пусті, а заразитись можна було лише від одного погляду хворого. Однак навіть попри такі новини у Флоренції буяло життя. Вельможі, які поспішили втекти, абсолютно не вплинули на людяні вулиці. Працювали крамниці, майстерні, трактири, лазні, аптеки, банки. В храмах було навіть більш людяно, ніж зазвичай. У церквах і на площах збирались жителі для спільної молитви, щоб берегти місто від пошесті. Пройшло ще два тижні. І в першій половині березня місто сколихнула новина про чоловіка з передмістя, тіло якого вкрили великі чорні гулі, після чого він помер.
Ще двоє жінок, які контактували з ним до того на ринку, не мали гуль, але померли від лихоманки на другу ніч. Зараз подібна лихоманка мучить їх родичів і друзів. Через два дні після цієї новини стало відомо про сотню хворих і кілька десятків загиблих. Джованні прибув на засідання сеньорії. З восьми пріорів двоє покинуло місто, із ради шістнадцяти втекли четверо, із ради дванадцяти – троє. Голова сеньорії підняв питання грошових штрафів за втечу від обов'язків. Якщо впродовж тижня втікачі не повернуться, на їх місце буде обрано інших. Якийсь час населення міста вперто ігнорувало загрозу, однак як тільки хворі почали з'являтися чи не на кожній вулиці, людей охоплювала паніка. Багато жителів зачиняли свої крамниці, двори, вікна і двері на засув. Але багато хто продовжував виконувати свою роботу. Люди кували, випікали, прибирали, вантажили, запрягали, оскільки в них не було вибору перед обов'язком годувати своїх дітей. По дорозі до резиденції гільдії, то тут, то там, Джованні бачив, як біля кам'яниць збирались десятки людей. Це були родичі загиблих, які сходились під будинки, щоб відправити шанованих чоловіків, жінок і їх дітей в останню путь. Церковні дзвони зранку до вечора не втихали, вибиваючи набат. В храмах цілодобово відспівували загиблих, після чого довгі процесії із священників, монахів та родичів відвозили небіжчиків на цвинтар. Незаможні ремісники та слуги де-не-де виносили із двориків своїх рідних, замотаних у біле простирадло, вантажили на візок і в присутності одного-двох монахів везли за місто. Завжди тісно людяні вулиці Флоренції стали тихішими. Лиш метушились ремісники біля своїх крамниць, лікарі, які відчайдушно намагались допомогти клієнтам, і пробігали заклопотані нотаріуси, які бігали від будинку до будинку, щоб затверджувати останню волю і переписувати власність небіжчиків. На зборах сеньорії було вирішено створити спеціальну комісію з восьми, яка повинна була затверджувати міри для непоширення хвороби. Було заборонено проводити пишні похоронні процесії та бити у дзвони, щоб не нагадувати населенню про щоденник загиблих. Було прийнято рішення виділити тисячу флоренів на організацію служб, які будуть займатися вивезенням небіжчиків там, де цього не можуть зробити родичі з різних причин. Від початку епідемії наш герой відвідав поховання чотирьох знайомих вельмож. Він проводжав їх тіла від кам'яниці до цвинтаря, однак відвідувати вечерю опісля Джованні відмовлявся. Джованні спостерігає, як по-різному діють жителі. Частина вирішили повністю ізолюватись від усіх, вони надійно позачиняли вікна, ставні та двері і тижнями не виходять з дому. Інша частина прийняла катастрофу, покинули будь-яку працю і просто розважаються. Серед пустих вулиць чути шум із міських трактирів та окремих маєтків, де люди випивають, співають, танцюють, не думаючи, що буде завтра.
Джованні відносить себе до третьої частини, які діяли помірковано. Він дотримувався порад лікаря Фолько, наказував слугам розпалювати камін ароматними хвойними дровами, обкурювати кімнати травами, обробляти підлогу оцтом і дотримуватись дієти, яка включала багато ягід, цитрусових та пісного м'яса. Переважно він працював з дому, листуючись із гільдією через кур'єра, ходив тільки на засідання сеньорії, прикриваючись хустинкою, щоб не вдихати хворобливі випари. Цвинтар швидко заповнювався, тому сеньорія регулярно обговорювала рішення про виділення землі для поховань. Вперше в житті Джованні спостерігав дивне явище. На бруківці десятками лежали мертві пацюки. Щодня прибиральники вивозили їх на візках, однак зранку на дорогах знову з'являлись поодинокі тушки. По вулиці, на якій жив Джованні, не ходило ні душі. Глашатаї із санітарних служб закликали виносити загиблих із кам'яниць. З будинку поруч, де жила велика родина купця Занетті, носії винесли шість трупів, які повантажили на візок і повезли з вулиці. За візком пішли ще два монахи і дві заплакані служниці будинку Занетті. Подібних спустошених будинків у Флоренції були сотні. З покинутих дворів на вулиці вибігали собаки, коти, кури, кози, свині і просто вештали вулицями, копирсаючись у багнюці. Джованні вже місяць як не спілкувався з друзями, і навіть управління через кур'єрів стає неможливим, оскільки гінці помирають і заміну знайти неможливо. Економка Джованні, Алесандра, стверджує, що за містом захворіла і, ймовірно, вже померла вся її родина, але вона боїться їхати додому, щоб не померти самій. На чергове засідання сеньорії не прийшли більшість її членів. З восьми пріорів померли четверо, з ради дванадцяти померли одинадцятеро, з ради шістнадцяти померли семеро. Однак робота продовжувалась у штатному режимі. Чиновники із сусідніх міст присилали депеші, що в містах Піза, Сієна та Пістоя вимерла половина населення. Міський уряд Пістої повністю зупинив засідання, так як померли майже всі його члени. Друг Джованні, пріор П'єтро Аппіано, на початку епідемії вивіз свою родину жити у віллу за містом. В червні він поїхав провідати рідних і не повернувся. Джованні був уповноважений доставити пріора П'єтро до сеньорії, однак слуги на віллі показали Джованні сім тіл, що лежали рядочком в садку, накриті простирадлом і нестерпно смерділи. За містом, обабіч дороги, лежали десятки трупів, які вже почали розкладатись, якісь були зовсім свіжі. На шиях цих небіжчиків виднілись великі чорні гулі.
Вулиці Флоренції були майже повністю пусті, навколо тхнуло трупним смородом. Під будинками лежали сотні тіл, які чекали своєї черги на вивезення. З вікон лунали благаючі стогони. Де-не-де, окрім щурячих туш, лежали й тушки котів, собак і навіть свиней. Ті, кому дивом вдавалось пережити недугу, наймались у міські служби, що займались похованням і прибиранням, оскільки за це багато платили. Крамарі чи пекарі, які одужали, відкривали свої крамниці, однак вони були страшно похмурі, оскільки кожний втратив дружину, чи всіх дітей, чи батьків або братів та сестер. Щоб перебити трупний сморід і знешкодити хворобливі випари, на вулицях розпалювали багаття, які кидали ароматні трави та хвою. Цвинтарі були переповнені, тому за містом виривали довгі глибокі траншеї і скидали туди по сотні тіл. В палаці сеньорії погинули майже всі нотаріуси, через що пріори та члени рад мусили самі нотувати та переписувати рішення міського уряду. Площі, храми та сади були безлюдні, були пусті трактири, аптеки, банки, майстерні та школи. Одного ранку Джованні прокинувся від різкого болю під пахвою. Великий болючий набряк не дозволяв йому повністю опустити руку. Він покликав свою економку і звелів їй пошукати лікаря Фолько. Вона повернулася зі звісткою, що лікар Фолько помер від лихоманки два тижні тому. Флоренція і сусідні міста будуть спустошуватись великою смертю впродовж шести місяців, і лише під кінець вересня тисяча триста сорок восьмого року туди почне повертатись життя. За оцінками середньовічних очевидців, у Флоренції загинуло майже дев'яносто відсотків населення. Сучасні дослідники запевняють, що ця цифра завищена, хвороба забрала більше третини населення. Однак масова втеча жителів, ізоляція у власних будинках, пустота вулиць та постійне вивезення трупів безперечно справляли на сучасників шокуюче враження кінця світу. У році тисяча триста сорок восьмому, який я згадую з гіркотою, ми втратили не лише друзів, а й народи по всьому світу. Чи повірять нащадки, що це був час, коли майже весь світ, а не якась окрема частина землі, спорожнів від мешканців без пожежі в небі чи на землі, без воєн чи інших видимих катастроф? Коли таке бачили або про таке говорили? Чи писали коли-небудь про такі події – порожні будинки, занедбані міста, зруйновані маєтки, поля, вкриті трупами, жахливу і безмежну самотність, що охоплює весь світ? Запитайте в істориків, вони мовчать. Зверніться до лікарів, вони спантеличені. Шукайте відповідь у філософів, вони знизують плечима, морщать чоло і, притиснувши пальці до губ, звелять вам прикусити язик. О, щасливі люди майбутнього! Вони не знатимуть цих нещасть і швидше за все вважатимуть наші свідчення казкою. Франческо Петрарка.
З вашою допомогою фонд «Вдячні» уже придбав два з чотирьох евакуаційних авто для медроти шістдесят сьомої окремої механізованої бригади та почав процес їх бронювання та переобладнання. Бригада працює у надскладних обставинах. Евакуаційні машини, здатні пересуватись по бездоріжжю, будуть облаштовані засобами РЕБ, Старлінком і бронею для швидшої та безпечнішої евакуації поранених. Канал Per áspera долучається до збору, закликаю небайдужих підтримати будь-якою сумою, допоможемо врятувати більше безцінних життів наших оборонців. Переходьте за ку ар-кодом, який бачите на екрані для оплати на Монобанку, або за посиланням в описі для оплати за реквізитами.